Прикарпатські ліси продовжують відкривати секрети минулого. На околиці Калуша розкопали криївку 1945 року. Цю криївку розшукували ще з 90-х років. Вона має документально підтверджену історію. У 1945 році тут загинули шестеро молодих хлопців, вояків Української повстанської армії. Наталія Табачук – племінниця одного з повстанців, що загинув на цьому місці задовго до її народження. Зиновію Табачуку із псевдо «Вітер» у 1945 році було лише 19. Історію про відважного воїна дочці розповів батько. Збереглася також світлина юнака.
Настільки я з дитинства знаю, що хлопці підірвалися гранатою, тому що, власне, не хотіли здаватися в руки НКВДистам. Хлопців усіх звідси забрали шістьох і просто поховали поблизу тут в найближчому цвинтарі у житловому масиві Підгірки.
Дослідники переконані, що загибелі повстанців передував бій із агентами НКВС. На місці розкопок знайшли гільзи, кулі та навіть фрагменти зброї, а ще знаряддя, з допомогою якого НКВДисти шукали повстанські сховки.
Радянський такий щуп сапьора, і будь військовий, він є, бачите, квадратний і мідний. Це йде для прощупування пошук мін і плюс криївок.
За словами істориків, бій відбувся 6 вересня 1945 року. Радянські каральні органи в своїх офіційних документах назвали його операцією з ліквідації групи бандитів.
Зберігся документи НКВД, звіт такий про те, як була оточена ця криївка і як вона була знищена. Там розповідається, що привів на криївку так званий інформатор Б, тобто прізвище зашифроване. Оточення криївки відбулося о 7 годині ранку, коли вони, напевно, або прокинулися, або лише готувалися чи до снідання, чи до виходу.
Про ті події розповідала також Ольга Гросберг, наречена Володимира Калинія, надрайонного керівника ОУН із псевдо Артем, котрий загинув у криївці. Її спогади записав краєзнавець Юрій Манюх. Каже, дівчина до останнього не вірила, що її коханий помер.
Дівчата ввечері розкопали могилу, вона переконалася, що там Артем. Інакше вона не повірила.
У задумах істориків та місцевої влади відновити криївку до того вигляду, який вона мала у 1945 році. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.